Що ти тут забув?
Мої справи тебе не обходять.
Ах, неправий ти, мужичку. Тут люди пропадають, а він бігає та гав ловить. Не роби мені проблем, сталкере.
Хтось зник? Хм, я про це нічого не чув.
Звичайно, не чув. Ти ж не місцевий. Сюди рідко хто заходить, а виживають взагалі одиниці. Хоча, я дивлюся, ти мужик тертий, а значить, тобі до снаги мені допомогти. Підзаробити хочеш?
Уважно слухаю.
Коротше, слухай, є у мене клієнти, хлопці з МСОП, артефакти скуповують. Платять добре, без затримок. Тільки от нещодавно на зустріч не прийшли і на зв'язок не виходять. Допоможеш з'ясувати, що з ними трапилося, купонів не пошкодую.
Може, вони загинули? В зоні все може статись.
Хлопці не пальцем роблені. Озброєні так, що їх мутанти шугаються. Ні, тут щось інше. А знаєш, є у мене одна здогадка. Останнім часом часто чую, як хтось на гітарі грає. Тільки піду на звук, а там нікого. Ще й музика така знайома. Може, це якось зі зниклими пов'язано? Так чи інакше, інших зачіпок у мене немає.
По руках, я в ділі. З чого мені починати?
Кинув тобі координати, де чув гітару востаннє. Розвідай там усе. Якщо цей меломан якось зі зниклими пов'язаний, треба на нього вийти.
Усім бути напоготові.
Виходь з піднятими руками!
Бійці, на підході викид. Усім в укриття. Повторюю, наближається викид. Усім перейти в укриття. Увага всім! На поверхні викид. Будьте вкрай обережні. Укриття не залишати. Про закінчення викиду повідомлю. Усе, бійці, відбій. Викид завершився. Усі по місцях згідно зі штатним розкладом.
О, вітаю на вогнику. Може, хоч ти мені компанію складеш? Посидимо, поговоримо душевно. А то бійці вже й двох слів зв'язати не можуть.
Нормальну поляну накрили. Святкували щось?
А хіба потрібен привід, щоб провести час у хорошій компанії? Хлопці до мене на вогник зазирнули, прямо як ти. Горілочкою їх пригостив. І тобі б запропонував. Але шкода, лише для мене лишилося.
Допоможи. Що ти зробив з бійцями?
Те, що заслужили. Історія рухається до фіналу. І він буде добрим, прямо як у казці. До речі, хочеш послухати мою?
Давай, розповідай. Може, хоч так зрозумію, що тут взагалі відбувається.
Ну так ось. Жили у затоні два друга, два сталкери. Один на гітарі грав, а другий ходив похмурий, як туча. Почули вони одного разу, що під ЧАЕС є клондайк артефактів. Прийшли до знайомих солдатиків, прикупили ключ від того місця. Пробралися під ЧАЕС, а артефактів немає. Тільки радіація шалена. Ну і вирішив похмурий сталкер, що антираду на двох не вистачить, і вистрілив у гітариста.
Я так розумію, гітарист вижив та вирішив мстити. От тільки МСОП чим винен?
А річ у тому, що солдатики знали, немає під ЧАЕС жодного клондайку артефактів. Але ключ все одно продали.
Орловський, прийом! Взяли кувалду на пожежній частині. Допитаємо. Якщо що, кінчаємо на місці. Як чутно, прийом!
Бачиш, усе йде за планом. Але ти, мабуть, засмучений. Кувалда тепер тобі не заплатить. Ти ж від нього, так? На мене патрони витрачати немає сенсу. Мені після ЧАЕС недовго лишилося. Але заплатити я тобі встигну, якщо допоможеш.
Та мені байдуже, що між вами сталося. Кувалда мені дав завдання. Я його виконаю.
Я зрозумів. Тоді ти не лишив мені вибору.
S.T.A.L.K.E.R.E, що ти там трешся? Кувалду шукаєш? Так заходь, тут він.
Ну от навіщо мені вбивати власних же клієнтів?
Стояти! Що, кувалду прийшов рятувати?
Не стріляй. Це його я найняв твоїх хлопців шукати. Сталкере, кажи, що дізнався.
Ваших вбивав Гребінь. Він дізнався про підставу з ключем від Ч С та мстився вам. Ось подивись його ка пе ка.
Кувалдо, ти ж казав, що він там від радіації загнувся. Виходить, історія завершилася не так, а?
Цього не може бути. Я ж... Я ж... Я ж бачив, як він... Стоп, стоп! Яка ще підстава з ключем, вашу матір?
У помічника свого запитаєш. Походу, він в усьому розібрався. Сподіваюся, у тебе вистачить розуму не тримати образ. Ані за минуле, ані за теперішнє. Погнали, мужики!
Підійди, Скіфе. Треба поговорити. Ти... Ти гребеня бачив? Як я розумію, він не з доброї волі віддав свій ка пе ка. Ти що, його вбив?
Та він і так був ходячим трупом. Радіація б його добила рано чи пізно.
Не розумію, як він зміг вибратися? Він же там під ЧАЕС в якусь гидоту радіоактивну звалився. Я ж тому в нього вистрілив, розумієш? Думав, він не жилець. Не хотів, щоб він мучився. Але тоді чому Гребінь просто не пристрелив мене? Навіщо вояків вбивав?
Скинув тобі щоденник гребня, відповіді там. Мене цікавить винагорода.
Як скажеш, сталкере. Шкода, що я не зміг поговорити з Гребенем особисто, пояснити йому. Ех, усе, більше не затримую. Ось твоя винагорода.